Привіт, невгамовні! Моя мама пішла на роботу, а я залишилась сама. Вона дуже просила мене нічого не чіпати на кухні, але я так хочу зробити їй сюрприз і приготувати щось смачненьке. Допоможете мені? Давайте роздивимось, що ж тут є і як ми можемо його використати. Ось я бачу такий предмет. Підскажіть, що це? Так, це ніж. Для чого він потрібен? Він потрібен, щоб щось нарізати, але, малята, якось мені боязко самій користуватися ножем. Я ж можу порізати собі пальчик. Ось погляньте, ще щось знайшла. Це ж виделка. Для чого вона потрібна? Так, вона потрібна для того, щоб їсти, щось наколювати. Але якщо необережно поводитись, можна поранитись. А це я знаю, що це. Це електрочайник. А як же ж його включити? Можливо, поп'ємо чаю? Допоможіть мені, що нам потрібно знайти, щоб включити електрочайник? Так, друзі, нам потрібно знайти розетку, але мама мені суворо забороняє самій вмикати електроприлади в розетку, тому що там може бути небезпечно. Ось погляньте, що ще знайшла. Що це? Так, це сірники. Ними можна запалити плиту. Але я трішки боюся, я не вмію правильно ними користуватись і може виникнути пожежа. Тоді згорить вся наша квартира. Я придумала, давайте приготуємо моїй мамі макарони. Дивіться, в яких гарних скляних баночках вони стоять. Але ж вони такі важкі, і я не впевнена, що зможу їх втримати. Тоді вони впадуть і розіб'ються, а склом я можу поранитись. В холодильнику на верхній поличці я знайшла такі чудові різнокольорові баночки і якісь ніби цукерки. Ви знаєте, що це? А, я зрозуміла, це ліки. Ну, напевно, тоді не можна їх вживати без дорослих. Ви знаєте, друзі, щоб щось зварити, нам потрібно буде користуватись плитою, а я не вмію її запалювати, і це дуже небезпечно.
Та і кастрюля з гарячою водою теж може завдати багато шкоди. Ой, ви знаєте, друзі, я тут подумала стільки небезпечних предметів на кухні, і в мене виникла одна чудова ідея. Краще я піду до своєї кімнати і буду гратися своїми безпечними іграшками і чекати на свою маму. А коли вона прийде, ми разом з нею щось приготуємо. І ви, малята, будьте дуже обережні на кухні, не чіпайте ті предмети, які можуть завдати вам шкоди. До зустрічі, невгамовні!
Ставте лайки.
Підписуйтесь на канал.